Інший напрямок, який підтримує фонд, це тренінг, який мені особисто дуже подобається. Він називається Live Tissue Trauma Training і в своїй суті являє тренінгом для військових медиків, але це тренінг з живими тканинами. Власне, ми тренуємося і навчаємо військових медиків працювати з козами. В контексті цього тренінгу симулюються реальні поранення, такими, якими вони були в бойових діях, із або ж козами, або ж свинями. Фонд провів вже два тренінги подібного штибу для військово-збройних сил України, і відгуки медиків, які дійсно пройшли через цей тренінг, є дуже позитивними. Завжди говорять, що такого досвіду не отримаєш, якщо ти дійсно не побуваєш в військових діях. І, звісно, завжди краще навчитися працювати з чимось до того, як ти власне знайдеш себе у скрутній або ж дуже небезпечній, сповненій адреналіну ситуації. Тож тренінг є дуже важливим і дуже критичним для військових бойових медиків Збройних сил України.